Чи готуються таки США до посилення санкцій проти Росії? Про це вже за кілька хвилин поговоримо з нашим спеціальним кореспондентом у Вашингтоні Дмитром Анопченком, який вийде на прямий зв'язок зі студією. Ну а поки що про обмеження, які обговорюють у Канаді міністри фінансів країн Великої Сімки. Від України участь бере очільник Мінфіну Сергій Марченко. Київ пропонує знизити стелю ціни на російську нафту до 30 доларів за барель, тоді як Євросоюз вважає реальнішою позначку 50 доларів. Яких результатів вже вдалося досягти в обмеженні економіки агресора та чому зниження цінової стелі на російську нафту може не спрацювати, розкажемо далі.
Майже 3 місяці на підготовку і новий 17-й пакет санкцій проти Росії затвердили. Він має посилити тиск на агресора, щоб підштовхнути його до мирних переговорів, каже топ-дипломатка ЄС.
The only option is to put more pressure on Russia to negotiate seriously.
Єдиний варіант – це посилити тиск на Росію, щоб вона серйозно сіла за стіл переговорів.
Today we adopted another sanctions package, and this package is also targeted.
Сьогодні ми схвалили ще один пакет санкцій, і він, зокрема, спрямований проти тіньового флоту Москви.
Майже 190 танкерів, що незаконно перевозять російську нафту, потрапили до чорного списку Євросоюзу. Це наймасштабніше розширення, яке збільшило кількість підсанкційних суден до майже 3,5 сотень. Крім того, нові санкції зачепили кілька великих російських енергетичних компаній, а також осіб і підприємства військово-промислового комплексу.
Свої санкції проти Росії запровадила і Велика Британія, але не Сполучені Штати. Хоча така домовленість між європейцями і американцями була – посилити економічний і фінансовий тиск у разі, якщо Росія не піде на припинення вогню. Законопроект, підготовлений сенаторами Річардом Блюменталем і Ліндсі Гремом, досі на розгляді в Конгресу.
Європейці не втрачають надії переконати США посилити тиск на Росію. Такі переговори веде, зокрема, Німеччина. Утім, якщо домовитися з американцями не вдасться, ЄС готовий далі тиснути на Росію сам, каже Каллас.
Yes, this is true.
Нам потрібна підтримка всіх учасників, і ми знаємо, що Америка також працює над санкціями проти Росії, якщо не буде досягнуто згоди на перемир'я.
We need everybody on board, and we know that America is also working with the sanctions for Russia.
І ми чітко побачили, що згоди немає.
They don't agree.
Звісно, ми демократії.
We have seen clearly from the call yesterday that they don't agree.
Це потребує часу, це складно і стає дедалі складніше, але я не думаю, що в нас є вибір.
And of course, we are democracies. It takes time and it is difficult and becoming more difficult.
Ми повинні посилювати тиск.
Тим часом у Брюсселі почали підготовку до нового, 18-го пакету обмежень. До нього мають увійти санкції проти російської енергетики, банківського сектору і зменшення ціни на російську нафту. Україна пропонує знизити стелю вдвічі – з 60 доларів за барель до 30. Про це міністр закордонних справ України говорив із європейськими дипломатами в Брюсселі.
Ми порушили питання про обмеження ціни на російську нафту. Я озвучив цифру, яку ми вважаємо виправданою, українська сторона – 30 доларів.
Ми представили наше бачення щодо інших санкційних кроків. Ми зараз на тому етапі, коли спільними зусиллями ми можемо завдати руйнівного удару по економіці Росії, тим самим змусивши їх до миру.
Цінова стеля у 30 доларів за барель скоротила б доходи агресора приблизно на 40%. Таку статистику наводить Центр досліджень енергетики та чистого повітря. Утім, це обмеження не матиме сенсу, якщо не боротися з тіньовим флотом та обходом санкцій, вважає аналітик Петрас Катінас.
It depends who you ask.
Я не кажу, що сама політика погана, але проблема в тому, що спершу треба впоратися з тіньовим флотом, потім поліпшити моніторинг і контроль.
We, for example, during the first war of full-scale invasion, we calculated 400, 540 vessels. So basically, this was the number of this vessel.
Зараз усе тримається на чесному слові. Страховик питає: ви купили цю нафту за 60 доларів?
However, the issue is that because
Відповідь: так, за 60. Якщо ми не подолаємо цих проблем, нема сенсу обговорювати цінову стелю.
it's lack of coordination between the US, the EU, and the UK, they do a better job in this.
Можемо встановити навіть 1 долар за барель.
There are many vessels.
Це не спрацює.
If
На сьогодні в тіньовому флоті Росії, за підрахунками центру, понад 500 танкерів. Вони перевозять близько 70% російської сирої нафти. Для успішного удару по економіці агресора, впевнений Катінас, необхідно, щоб Євросоюз, Британія і Штати діяли скоординовано і накладали однакові обмеження на одні й ті самі судна. Ірина Іванова, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.